Або на російській?
На українській.
Добре, на українській. Тоді домовились. По-перше, хочу привітати вас всіх. Мене звати Сергій, це Євгеній. Ми пропонуємо на ваш погляд, наш новий проєкт, громадську спілку, яка зветься «Ментально незламні». По-перше, з чого хочу почати. На даному етапі часу наша країна дуже-дуже жахливі події переживає. Жахливе слово «війна». Війна, котра постучалася в дім кожного. Війна, котра зіштовхнула кожного з реальністю, страшною, страшною реальністю, котру ми наразі з вами всі переживаємо. Хтось являється внутрішньо переміщеною особою, хтось учасник бойових дій, багато сімей, багато постраждалих, хтось жив в окупації, хтось зламався. Я сам з міста, котре знаходиться кожен день під обстрілами. Я сам багато часу провів в окупації, я сам багато часу провів під обстрілами. Я сам являюся внутрішньо переміщеною особою. І питання важливе, котре ми зараз зіштовхнулися, і я саме зіштовхнувся, це проблема, психологічні розлади. Коли я приїхав зовсім в інше місце, поки я влаштувався, поки я жив в тому руслі окупаційному, в тому руслі війни, мені було дуже тяжко психологічно настроїтись на нормальний лад і відновити нормальне життя. Але я це зміг зробити. Також я бачу біля себе багато людей, багато однодумців, котрі переживають ті самі стани, як і я. Чому саме в мене вийшло? Тому що поруч зі мною завжди були люди, завжди була підтримка, завжди була команда. Аргументую. Я являюсь співробітником Міжнародної енергетичної асоціації. Наша асоціація діє вже більше 10 років. Діє як в Україні, так і за її межами. Ми маємо кожен реабілітаційний центр в кожному обласному центрі нашої країни. Ми маємо певні позитивні результати боротьби як з залежністю, так і з співзалежністю, так і з сім'ями залежних. Ми маємо те, що хочемо вам запропонувати. Ми маємо клініки, ми маємо психологічну допомогу іншим людям, ми маємо дома престарілих. І це все успішно. Тому на базі всього цього ми пропонуємо громадську організацію «Ментально незламні». Про мету, місію і більш детально розкаже вже голова Євгеній Дєєв. Дякую.
Дякую, Сергій. Доброго дня усім ще раз. Місія нашої організації це підвищення ментального здоров'я нашої нації, допомога людям, які зазнали посттравматичного розладу, зіткнулися з посттравматичним стресом. Та ми також в наших цілях це сприяння амбулаторної та стаціонарної реабілітації для таких